Доброго дня, малята! Сьогодні ви послухаєте казочку «Вовк і козенята». Жила собі коза з козенятами. Уходила коза в ліс їсти траву шовкову, пити воду студену. Щойно піде, козенята зачинять двері і самі нікуди не виходять. Повернеться коза, підійде до дверей і заспіває: «Діточки мої, козеняточки, одмикайтесь, одчиняйтесь, ваша матінка прийшла, молочка принесла». Вовк підслухав, як співає коза. От якось коза пішла, вовк побіг до хатинки і закричав товстим голосом: «Ви, дітки, ви, козенята, одмикайтесь, одчиняйтесь, ваша мати прийшла, молока принесла». Козенята йому відповідають: «Чуємо, чуємо, та не матінчин це голосок. Наша матуся співає тонесеньким голосом і не так причитує». Думав, думав вовк, що йому робити, і надумав. Пішов він у кузню і велів собі горло перекувати, щоб співати тонесеньким голосом. Коваль йому горло перекував, вовк знову побіг до хатинки і сховався за кущ. Тільки пішла коза, вовк знову шасть до хатинки, постучав і почав перечитувати тонесеньким голосом: «Діточки мої, козеняточки, одмикайтесь, одчиняйтесь, ваша матінка прийшла, молока принесла». Козенята відчинили двері, вовк кинувся в хату і всіх з'їв. Лише одненьке козеня сховалося у пічці. Приходить коза, кличе своїх діточок, причитує, ніхто їй не відповідає. Бачить, двері відчинені, вбігла до хатинки, там нікого. Заглянула в піч і знайшла одненьке козенятко. Як довідалась коза про своє лихо, сіла вона на лаву і почала бідкатися, гірко плакати. «Ой ви, діточки мої, козеняточки, нащо одмикалися, одчинялися, злому вовкові дісталися». Почув це вовк, увійшов до хатинки і каже козі: «Дарма ти, коза, на мене грішиш, кумонько. Не я твоїх козенят з'їв, досить голосити, підемо краще в ліс погуляємо». Пішли вони в ліс, а в лісі була яма, а в ямі багаття палало. Коза й каже вовкові: «Нумо, вовче, спробуємо, хто перестрибне через яму». Узялися вони стрибати. Коза перескочила яму, а вовк стрибнув та й звалився просто в багаття.
Черево в нього від вогню луснуло. Козенята звідти вискочили усі живі та скок до матінки. Прийшли додому та стали гарно собі жити і долю хвалити, що їм помагала. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, чому козенята потрапили в біду? Чого вчила коза козенят, коли в ліс уходила? Яку пісеньку співала козенятам коза і яким голосом? А як співав пісеньку вовк? Ви сьогодні гарно попрацювали. До нових зустрічей, малята!